Українські полонені повернулися додому. Акциз на пальне знову діє. Всесвітній місяць боротьби із раком молочної залози. Це новини Вінниччини, і ми говоримо про найцікавіші події з життя регіону. 215 людей визволили з російського полону, з них 108 бійців Азову. У список звільнених потрапив і наймолодший захисник Азову, 19-річний Назарій Гринцевич. Мама героя Мар'яна Коло з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас із поверненням сина. Вся Україна радіє разом з вами. Чи чуєте нас? Скажіть, будь ласка, чи вдалося вже поговорити з Назарієм по телефону? Знаємо, що ви просто зараз їдете до нього на зустріч. Коли чекаєте сина вдома?
Да, вчора це сталося ввечері. Ми почули цей дзвінок, який народив нашу сім'ю знову. Він позвонив і сказав: «Мама, це я, це я, Назар, я в Україні».
Як він себе почуває і як до нього ставилися в полоні? Чи встиг вже вам розказати?
На жаль, він ще не встиг, ми тільки їдемо за ним. Але він дуже бадьорого духу, він щасливий, він найщасливіша людина зараз на землі, і ми разом з ним.
Скажіть, будь ласка, чи знали про звільнення, чи це для вас стало несподіванкою?
Ми не знали про звільнення, ми не знали, про що буде обмін саме вчора і саме це все, але ми відчували. Ми відчували, молились, якийсь такий був саме такі перечуття материнські, не описати і не передати словами.
Дуже дякуємо.
Але коли він перетнув кордон України, зразу зателефонував нам.
Дякуємо, що доєдналися до ефіру. Сил вам та вашим рідним. З нетерпінням чекаємо вас на Вінниччині вдома. Бажаємо вам терпіння і, знову ж таки, сили і здоров'я. На все добре.
Дякую. Дякую.
Нагадаємо, 19-річний Назарій Гринцевич у списку звільнених захисників Азову. Віримо, що усі наші захисники повернуться додому якомога швидше, живими та здоровими. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачає повернення акцизного податку на пальне. Закон вступає в силу через день після опублікування. Тому повернення акцизів треба очікувати в кінці вересня. На пальне на потреби Міноборони лишається пільга нульового акцизу. Повертається акциз у розмірі 100 євро на бензин, дизель, біопаливо на 1000 літрів та газ 52 євро за 1000 літрів.
Як саме повернення акцизу може вплинути на вартість пального, маємо змогу почути думку народного депутата України Олени Шуляк.
У нас є певні аналітичні дані від Міністерства економіки, тому що вони були ініціатором такого законопроекту. Ми не бачимо суттєвого якогось зростання на пальне, але ми розуміємо, що ухвалення такого закону призведе до того, що дорожній фонд буде наповнюватись, і це не такі суми, як це були там в довоєнний період, але цих грошей буде вистачати на те, щоб відновлювати інфраструктуру на деокупованих областях. А інфраструктура на деокупованих областях – це і переміщення наших військових, це і переміщення тих же самих швидких, які допомагають, щоб наші бійці, які поранені, якнайшвидше мали там здоров'я. Тому Верховна Рада всіма фракціями, мені здається, і всіма депутатськими групами максимально підтримувала цей законопроект, тому що, ну, на сьогодні це нагальна необхідність, це просто критичні речі, які потрібно приймати.
Розгорнуте інтерв'ю із Оленою Шуляк, народним депутатом України, головою фракції «Слуга народу», дивіться в ефірі ТРК «Вінниччина» у програмі «Актуальне інтерв'ю». У Сербії закінчився один з найбільш престижних міжнародних боксерських турнірів серед молоді «Золота рукавичка Воєводини». Цього року він зібрав надзвичайно потужний склад учасників. У збірній України під наставництвом Олега Кудінова виступав і лідер команди вінничанин Олександр Яровий. За результатами змагань у ваговій категорії до 63 кілограм Олександру не було рівних. Спортсмен з нами на зв'язку. Олександре, вітаю вас.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, як відбулись тренування в умовах війни?
Тренування відбувалося у Львівській області на базі Тисовець, це в лісі знаходиться. Там не було сирен, було досить спокійно, і тренування добре відбувалося.
Відчували підтримку за кордоном під час виступів, особливо враховуючи, що ваші колеги, можливо, інші спортсмени дізнавались про те, що ви з України?
Звісно, підтримка йшла в будь-якому випадку. Мені кожного дня дзвонили близькі, друзі, родичі, батьки, підтримували, давали мені якісь наснаги до перемоги.
Розкажіть, будь ласка, як готуєтесь до наступних змагань і, власне, що це будуть за змагання?
Наступні змагання, до яких ми готуємося, це чемпіонат світу. Ми зараз через недільку їдемо на збор тренувальний, там будемо готуватися. І в листопаді буде ще один збір і зразу чемпіонат світу.
Дуже дякуємо вам, що доєдналися до ефіру. Бажаємо вам нових перемог. На все добре.
Дякую, до побачення.
Нагадаю, у нас на зв'язку був Олександр Яровий, чемпіон Європи з боксу 2022 року серед молоді у ваговій категорії до 63 кілограм. Золоту нагороду представник Вінниччини здобув на континентальній першості у столиці Болгарії Софії у квітні цього року. Наразі спортсмен готується підтвердити свій високий клас на світовій першості, яка пройде в листопаді 2022 року в Іспанії. Жовтень – всесвітній місяць боротьби із раком молочної залози. Одна з вінницьких клінік пропонує жінкам безоплатно пройти обстеження у мамолога. Щороку в Україні діагностують більше ніж 15 тисяч випадків раку молочної залози. Про необхідність щорічного обстеження запитаємо у мамолога Анастасії Грибанової. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як часто потрібно проводити обстеження і чи можна виявити новоутворення самостійно?
Обстеження потрібно проводити раз на рік в лікаря-мамолога кожній жінці, кожній здоровій жінці. Раз на рік вона проводить обстеження в мамолога і виконує таку діагностичні методики, як УЗД та мамографію. Жінкам з 18 до 40 років потрібно виконувати УЗД, з 40 років потрібно робити мамографію. Це два діагностичних методи, які допомагають один одному. І виконуються раз на рік. Раз на рік виконує кожна здорова жінка. І обстеження проходить в лікаря-мамолога. Самообстеження, так, воно потрібне. І перш за все воно потрібно для нас, для кожної жінки. Для того, щоб знати свою молочну залозу, свою анатомію молочної залози і проводити самообстеження. Воно проводиться один раз на місяць, бажано його проводити в той самий час, наприклад, з 7 по 12 день менструального циклу. Ми проводимо раз на місяць самообстеження. Як воно проводиться? Воно проводиться, стаємо біля дзеркала, спочатку оглядаємо свої молочні залози і далі вже пальпаторними рухами від периферії до соска ми їх пальпуємо. Що значить пальпаторними? Це як гра на фортепіано. Легенькими-легенькими рухами по годинникової стрілці собі пальпуємо молочну залозу. Це є дійсно ефективно, тому що багато жінок приходять з тим, що вони самостійно знайшли, самостійно напальпували в себе утворення на молочній залозі. І ні в якому випадку не потрібно хвилюватися, це не обов'язково може бути рак молочної залози, це може бути кіста молочної залози, це може бути фіброаденома. Тому як знаходимо щось пальпаторно, самостійно при самообстеженні молочних залозах, тоді звертаємося до лікаря-мамолога для більшої діагностики, більш ретельної діагностики.
Розкажіть, будь ласка, за якою адресою звертатись жінкам і коли, власне, стартує акція?
Звертатися по адресі Хмельницьке шосе 92. Стартує акція з 1 жовтня. З 1 жовтня кожна жінка може пройти безкоштовний огляд лікаря-мамолога для того, щоб передувати захворювання, а не вже безпосередньо його лікувати.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо, що доєдналися до ефіру і за пояснення. На все добре.
До побачення, дякую.
А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Анастасія Грибанова, мамолог, і говорили ми про необхідність щорічного обстеження. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. Поблизу села Слобода Межирівська Жмеринського району інспектори Вінницького рибоохоронного патруля затримали чоловіка, який виловлював рибу двома сітками. Недобросовісний рибалка завдав збитків на понад 130 тисяч гривень. Загальна вага незаконно спійманої риби – 25 кілограм. На чоловіка склали протокол про адміністративне правопорушення. Заборонні знаряддя лову вилучили, матеріали справи передадуть до районного суду. У вежі Артинова відкрилась виставка «Європейська площа. Простір непам'яті». Про історію Вінницького меморіалу слави, про тих, хто був там похований і перепохований, і про чинники, які вплинули на зміни простору, який первинно задумувався як центр міської рекреації. Дивіться далі у сюжеті.
Виставку «Європейська площа. Простір не пам'яті» музей Вінниці презентував у рамках Днів європейської спадщини, що тривають у Вінниці з 15 по 25 вересня.
Меморіал слави як місце пам'яті, яке було створене в 1920 році і розвивалося впродовж цих багатьох років, десятиліть, м'яко кажучи, криє в собі значно більше сенсів і смислів, ніж просто поверхневий контекст сприйняття цієї локації як зони пам'яті про Другу світову війну. І у цьому виставковому проєкті, який навіть і насичений, і підсилений оригінальними важливими предметами, ми поетапно розкриваємо власне цю хронологію.
Олександр Федоришин в рамках відкриття виставки також зазначив, що такий спосіб поховань не практикували ані православна, ані католицька, ані єврейська громади, які впродовж багатьох століть мали цвинтарі на околицях тодішньої Вінниці. Загалом в зоні меморіалу поховано, а здебільшого перепоховано, близько 150 людей. Від тих, хто брав участь у захопленні Вінниці і боровся проти Української Народної Республіки, до вінницьких підпільників у роки Другої світової, наприклад, Ляля Ратушна і Юрій Курій.
День Незалежності, День захисника України, День Соборності ми Відзначаємо поряд із тим, хто загинув в бою з армією УНР, потрапивши випадково сюди на територію Поділля. Ну, китайські найманці, sorry, ну це ж очевидно. І тими, хто забрав хліб. Поруч із тими, безумовно, з тими, хто були героями. Або як комбатанти, тобто як військовослужбовці Червоної армії, українці чи не українці, це насправді не так важливо. Ми говоримо про контекст вигнання нацистів на території України.
Заступник директора музею Вінниці та співавтор виставки Сергій Гула наголосив, що поховання настільки хаотичні, що у процесі трансформації навіть була втрачена могила головного чекіста Вінниці Михайла Максимовича, який був фактичним організатором червоного терору у місті з масовими арештами, катуваннями й розстрілами в потилицю зі зв'язаними руками.
Ці солдати, якби це символ того самого більшовизму. Хоч я і народився в бувшому СССР, але зазвичай якби дух такого національної гордості і трохи дізнався про історію, яка, ну, як то кажуть, 10 разів переписана, невідомо тільки на чий смак. Тому я так підтримую, що забрали, але по поводу пусте місце, воно повинно бути чимось зайняте, тому я б сказав, що потрібно замінити. Бо тому просто забрати і залишити руйнацію — це, ну, не зовсім. Я скористаюсь нагодою, підійду, просто, ну, проходжу тут по роботі, тому так планую відвідати.
Виставка буде доступна для безкоштовного відвідування у вежі Артинова, починаючи з 26 вересня, з понеділка по п'ятницю між 12 та 18:00. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!
На цьому випуск новин вичерпано. Завтра у студії працюватиме моя колега Марія Шарук. Вона розповість вам, чи влада на місцях. А з понеділка про головні події з життя регіону вам розповідатиме Анастасія Голошивець. Я ж бажаю вам лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.